Січень місяць, лютий холод, свята Водохреща, на березі до пірнання готується теща. Щоб ефектно втілити дану процедуру, вирішила розігріти огрядну фігуру. Попросила свого зятя фотографувати, щоб було що у Фейсбук тещі виставляти. Але як не стане, мама, не такі світлини. То живіт надто великий, то широка спина, то нога по кризі їде, то незграбні руки, з фотографіями тими одні тільки муки. Промовляє зять до тещі зі знаннями справи. Некрасиво стоїм на березі з вами. Аби краще показати вашу гарну вроду, ви залазьте, люба мамо, поглибше у воду. Сперечатися із зятем наміру не мала, за хвилину у воді по груди стояла. Ради лайків в інтернеті пішла на ті жертви, та від холоду страшного була ладна вмерти. Зять із берега кричав, щоб ще потерпіла, все сильніше у воді матінка синіла. Зять все ракурс вибирав, робив нові знімки, а обличчя у матусі змінило відтінки. Вже у тещі нещасної ріденьке волосся інеєм синім морозним повсюди взялося. Зять повільніше робив всі фото натомість, поки теща у воді втратила свідомість. Тут лише одна мораль, гріх її не знати. Треба тещі з власним зятем товаришувати.